Ми з тривогою, надією вглядаємось у прийдешні дні. Хочемо знати, яких новин очікувати. Мене звати Тетяна і ви на каналі taro_provide. За допомогою карт Таро спробуємо підняти завісу цієї таємниці. Ну, карти нам віщують, що на сьогодні різкі, має бути різкі зміни мають пройти. Башня – це не завжди погано, тому що можна трактувати, що башня, яка була вистроєна і е, вона зруйнована, і по четвірки пентаклі потрібно нам буде берегти ресурс, е, і е, ми йдемо правильним шляхом. По сімки жезлів ми захищаємо свої позиції, і по десятки кубків ми досягнемо того результату, який ми хочемо отримувати. Башня, в мене пішла думка, що оця зруйнована башня – це пряме вказання на те, що ті удари, які були і по ворожим позиціям, по ворожим, скажімо так, башням, тому що склади і це все, це якби їхні такі мури, вони будуть руйнуватися і надалі. Ми будемо поступово накаплювати наш ресурс і потенціал, захищати свою, свої позиції і отримувати перші емоції радісні, щоб на, на, на нашому землі знову ж таки заграла веселка. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, поширюйте, задавайте свої запитання, підписуйтесь на і записуйтесь на приватні консультації. Мені було, як завжди, приємно з вами спілкуватися. Хочу сказати, що все буде Україна, перемога буде за нами, і ми здолаємо наших ворогів.